Вітаю! Я Діденко Павло. Проживаю в місті Ромни Сумської області. Моє кредо – бути успішним та впевненим. Навчаюсь в ліцеї з поглибленим вивченням іноземних мов та математики. Володію навичками роботи з графічним дизайном. Захоплююсь історією та політологією. Упевнений, що знання – це крок до успішності. Маю досвід фотопозування як для українських журналів, так і для іноземних. Знімався в дитячих телепередачах та соціальних рекламах. Брав участь у музичному кліпі Злати Огнєвіч «Обіцяй мені». Пройшов курси акторської майстерності та моделінгу. Серед моїх захоплень у вільний час – катання на велосипеді, скейтборді і також на електросамокаті. Люблю природу, пікніки та плавання. Від цього отримую задоволення та натхнення. Відвідав багато країн Євразії. Моя мрія – відвідати Грецію та Великобританію. Hope my dream will come true. Та все ж є до чого прагнути та чому вчитися. Готовий до співпраці. Чекаю на ваші пропозиції. Дякую за увагу.